І запам'ятайте, який він на вигляд і який на смак. Це вже не про бокс. Україна може залишитися без цукру. Цього року закривається мало не щодругий цукровий завод, дізналася Інна Боднар. Бо виробляти солодкий пісок стали хіміки. Лани цукрових буряків замінили синтетичні сполуки і реактиви, солодші, дешевші і небезпечніші.
Цукровий завод, його збудували ще сорок шостого. Дата народження викарбована ось тут, на трубі. Тепер сміливо можна вписувати і дату смерті. Цього року завод не працюватиме. Торішнім цукром склади завалені. Бо в Україні хімічний переворот. Цей природний продукт замінили синтетичні підсолоджувачі. У сотні разів дешевші, у тисячі разів солодші і, на жаль, у багато разів небезпечніші.
У нас ще є склади, але пішли.
Цей завод єдиний вцілілий на п'ять районів. Цукор їдять півмільйона людей. Мали б їсти, та тутешні підприємства цукор більше не купують.
Дуже багато промисловості сьогодні працюють на хімічних цукрозамінниках. Скільки ми його їмо з тістечками, скільки ми їмо з хлібом, з молочними продуктами, з водою, один Господь Бог знає.
За статистикою, українець в рік з'їдає тридцять шість кілограмів цукру і майже дев'ять кілограмів цукрозамінника. Та визначити, скільки і чого саме з'їли конкретно ви чи ваші діти, украй складно, бо хімсполук, що замінили поля з цукровими буряками, безліч. А це сульфам у двісті разів солодший за цукор, викликає порушення роботи кишковика та алергічні захворювання. Сахарин у триста разів солодший, руйнує сечовий міхур, викликає рак у лабораторних тварин. Тауматин у чотири тисячі разів солодший, порушує гормональний баланс. Цукор чи цукрозамінник, що ми їмо ледь не щодня? Найуживаніші продукти несемо в лабораторію на перевірку. У нас є три зразки – бублики, булочка і батон.
Так. Угу. І батон.
Хочемо дізнатися, тут цукор чи цукрозамінник. Це лабораторія кафедри, де вчать технології виробництва хліба та кондитерських виробів. У майбутньому ці студенти на виробництві контролюватимуть, чого, куди і скільки класти. Поки що тренуються на зайчиках і півниках.
Це тільки з цукру зроблено. Інакше з цукрозамінника це не зробиш.
Там десь у нас були дані митної служби.
Не такі впевнені в асоціації «Укрцукор». Ось цифри з митниці. Торік замінники в країну везли майже дванадцять тисяч тонн.
Сьогодні Європа повністю заборонила вживання синтетичних цукрозамінників, інші країни, в тому числі Канада, Америка і Японія. І сьогодні Україна, так би мовити, стала полігоном утилізації цих продуктів.
Цикламат у тридцять разів солодший за цукор, заборонений в США, Франції, Великобританії. Є підозри, що викликає ниркову недостатність. Аспартам у двісті разів солодший за цукор, заборонений в США, Канаді та Є С, провокує біль голови, пришвидшене серцебиття і депресію.
Цукрозамінник для дитини недопустимо. Це ми зразу і вирощуємо дебіла.
У Європі використання цукрозамінників регулюють до дрібниць. Ось нормативний документ. Тут розписано, скільки, чого і куди можна додавати. У нас теж є законопроект про харчові добавки на дві сторінки.
Ввоз сахарозаменителей в нашу страну полностью закрыт, не считая то, что нужно завести для людей, которые больны сахарным диабетом.
Депутат сподівається, закон ухвалять наприкінці весни. Тим часом у лабораторії наші зразки подрібнили, розчинили, змішали з реагентами і з'ясували: в батоні, булиці та бубликах цукор є. Але є поправка скільки. Якщо норму скоротити навіть утричі, решту замінивши хімічним підсолоджувачем, споживач фальшивки не відчує, а лабораторія відреагує стандартно, хоч трохи природного цукру, та знайшла. Професор кафедри харчі з цукрозамінниками намагається не вживати, але додає, якщо звичайний цукор визнано малокорисним, коли забагато з'їсти, денна форма шість чайних ложок, то із замінниками ще складніше.
Маєте знати, скільки ви можете вжити підсолоджувача цього на добу і самою вже регулювати, чи ви можете і те, і те, і те споживати з підсолоджувачем.
Утім, на практиці це нереально. Треба буде постійно носити зо три довідники. За одним перекладати, яка ж добавка ховається за позначкою «Є», за іншими вираховувати, скільки на кілограм ваги її можна з'їсти. Але це лише коли виробник сумлінно вкаже, що в продукті є замінник цукру, який він і скільки його там. На добросовісність виробника доведеться покладатися і тутешнім працівникам та селянам. Під замком цьогоріч майже половина заводів. Якщо так піде й далі, то справжній український цукор незабаром можна буде побачити хіба що по телевізору. І якщо ви, сидячи біля екрана, зараз розгортаєте цукерку, цілком може виявитися, що жоден цукровий буряк при її виготовленні не постраждав. Інна Боднар, Ігор Ткач та Ігор Сірий. Т С Н Тиждень, один плюс один.